Наша мета — зібрати кошти на генератори для Херсонського ППО. І, власне, гарно провести час, що у нас буде вечірній концерт, аукціон, лотерея благодійна. У нас є квиточки вхідні, 100% з продажу квиточків, це у нас буде все на збір. Також тут зібрались крафти, які з продажу своєї продукції задонатять теж від 15% на збір на генератори. Також весь прибуток з аукціону і з лотереї, він теж буде на збір.
І тому ми вирішили створити таку карту, яка буде нагадувати нам про місця, які ми зараз не можемо потрапити, на жаль, але вони завжди в нашому серці. От, тому тут є серденька, якими ми можемо відмітити Скадовськ, Джарилгач, Крим, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь і так далі. Тому що для нас це важливо пам'ятати про ці місця.